Те, що травень-червень на фронті будуть гарячими місяцями, вже навіть не підлягає сумніву. Зараз московити відкрили новий напрям, зайшовши у Харківську область в районі невеликого містечка Вовчанськ та захопивши там декілька українських сіл. На жаль, остання карта бойових дій Deep State свідчить, що поки українським силам не вдалося стабілізувати ситуацію, втрачену частину території самого Вовчанська відбувається евакуація, причому мешканці, які вже один раз побували в евакуації, в окупації, другий раз туди не хочуть. І про це та багато чого іншого ми говоримо з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Якщо вам <clears throat> цікаве це відео і воно допоможе краще зрозуміти ситуацію, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, підтримайте його донатом, спонсорством чи на Patreoni. Отже, пане Дмитре, передусім починаємо з найгарячішого, з ситуації у Вовчанську і навколо Вовчанська. Що там відбувається насправді?
Давайте говорити про те, що перше, давайте пояснимо, що відбувається. Власне, наступ ведеться у прикордонні. Ширина просування максимум 5, ну там за різними оцінками до 7 кілометрів. Тобто не мовиться про оперативні прориви українських оборонних позицій. До тієї лінії інженерно-фортифікаційних споруд, які будувалися протягом останніх місяців, вони ще не вийшли. Тому відразу давайте спростуємо ці російські наративи з приводу того, що лінія оборони Збройних сил України прорвана. З тих населених пунктів, про які ви повідомляєте, частина і до цього часу знаходилася у так званій сірій зоні. Тому не про яку втрату, ну, мовиться, дійсно ми їх втратили, але фізичного перебування там підрозділів Збройних сил України внаслідок інтенсивного застосування засобів ураження російською стороною, роботи FPV-дронів не було, не мало просто можливості закріпитися там. По Вовчанську, до речі, давайте і пояснимо, що місто прифронтове і знаходиться на відстані від кордону, там за різними оцінками, ну, 7-10 кілометрів, воно в низині знаходиться. Відповідно, що там знов-таки будувати фортифікаційні споруди немає сенсу. Просто, ну, воно в низині, тобто достатньо, скажімо, взяти під контроль панівні висоти, і місто знаходиться в вогневій пастці. Це, щоб так, скажімо, знизити градус зради. З приводу, власне, захоплених населених пунктів. Ну, вчора була заява у суд Таврія, відповідно, з приводу того, що вони не підтверджують дані Deep State щодо захоплення низки населених пунктів. Там ми можемо говорити про певний контроль за низкою населених пунктів. Але поки офіційної інформації немає, ну, ми будемо робити з вами припущення. Тепер, пане Олександре, що основне, що ми маємо розуміти? Прориву в бік Харкова немає, про що перші дні повідомляли росіяни. З приводу Вовчанська, бої ведуться безпосередньо в передмісті міста, де я, ну, буду речі називати своїми іменами, без режиму теплих ванн. Евакуація дійсно відбувається. За останні дві доби евакуювали приблизно до 4 тисяч. Але на чому я як аналітик звертаю вашу увагу і увагу поглядацької аудиторії. Росіяни активно ширять інформацію з приводу того, що українська сторона не проводила заходи з евакуації. Так от, населення на Вовчанська 3 тисячі цивільного населення. Це маленьке містечко. 3 тисячі. Евакуйовано наразі близько 4 тисяч. Самому Вовчанську, за оцінками офіційних місцевих органів влади, залишається трохи більше 500 осіб. Тобто фактично місто евакуйоване. І, до речі, незважаючи на обстріли росіян, евакуація проводиться. А тепер чому я наголошую на російських наративах з приводу евакуації? Одне із завдань цього наступу – спровокувати масові внутрішні міграційні процеси, себто вихід місцевого населення з Харківської області, самого Харкова. В Харкові проживає 1 300 000 цивільного населення. Це за інформацією українських місцевих органів влади. Ну от уявіть собі, більше мільйона зараз знімається з місць і вимушена їхати в бік там Тернополя, Львова, Чернівців, Києва та інших. Це відповідне навантаження на центральні місцеві бюджети. Це хаос, паніка, чого так намагаються досягти росіяни. І головне, недовіра до дій центральних і місцевих органів влади. Ну і плюс проблеми з логістикою української сторони. Тобто фактично залізниця буде перевантажена питаннями евакуації цивільного населення і аналогічна ситуація з автосполученням. Дороги просто будуть перевантажені. А в цей момент ведеться відповідне переміщення важкої бронетехніки, особового складу в зону бойових дій. Оце от основний намір росіян. Друге, чого росіяни домагаються?
Створення санітарної зони, це, знаєте, ну, це вже тільки дурень не повторив цю версію. Мовиться про те, що вони намагаються вийти на відстань артилерійського вогню в моменті ураження житлових районів Харкова. От чому сама велика небезпека. Тобто не мовиться навіть про спробу захоплення Харкова. За різними оцінками, в прикордонні було зосереджено, ну, мовиться про Білгородську область, військового контингенту російських військ 35-50 тисяч. Цього недостатньо для проведення широкомасштабної операції щодо захоплення і Харківської області, і, відповідно, місто Харкова. На прикладах пояснюю. Авдіївка. Біля Авдіївки було зосереджено від 70 до 80 тисяч особового складу. Авдіївка – це 30 квадратних кілометрів місто. Харків 10 разів більше. От, шановна аудиторія, щоб ви розуміли, чому всі розповіді про те, що вони будуть прориватися в Харків, будуть блокувати Харків. Порахуйте самі, скільки повинно бути особового складу, щоб заблокувати мільйонне місто. Я навів вам приклад Авдіївки. Я не збираюся вас заспокоювати, ще раз поясню, ситуація складна. Чого домагаються росіяни? Це так звана виделка, якщо говорити мовою професіоналів. Тобто, коли жодне з рішень не задовільняє українську сторону. Дивіться, пане Олександре, шановна аудиторія. Якщо Генштаб не реагує на ситуацію в Харківській області в моменті перекидання оперативних резервів, відповідно, вони посилюють тиск з виходом на Вовчанськ і далі просування вглиб української території з виходом якраз на відстань, яка дозволяє, я так розумію, що там навіть не артилерійське, а вони будуть спробувати вийти на відстань мінометного навіть вогню для обстрілу житлової інфраструктури Харкова. Це якщо ми не реагуємо. Робимо вигляд, що нічого не відбувається, все нормально, в Багдаді все спокійно, в Харкові тим більше. Якщо ми реагуємо і перекидаємо оперативні резерви з інших напрямків фронту, відповідно, вони посилюють тоді наступ на основних напрямках фронту, а це Донецький напрямок, Авдіївський, Мар'їнський, Бахмутський тощо. Розумієте, про що йде мова? Тобто основне завдання окупантів розтягнути зусилля Генштабу Збройних сил України в моменті перекидання оперативних резервів. Це те, що називається тактика тисячі порізів. Одночасні нанесення ударів в декількох місцях з метою розтягнути оборону Збройних сил України, не дати можливості задіяння оперативних резервів. Тактика досить небезпечна.
Це друге завдання. Тобто перше завдання – це спровокувати внутрішні процеси міграційні, так звані евакуаційні заходи. Друге – це розтягнути зусилля Збройних сил України і відволікти увагу від основного напрямку удару. Ну і третє, теж про що я говорив, це спроба вийти на відстань ураження по місту Харкову, тобто створити його містом непридатним для проживання. Оце основне завдання. З приводу можливого штурму Харкова. Самі окупанти відзначають, що Харків досить вдало географічно розташований. Це і панівні висоти, і велика кількість лісосмуг, і, головне, метрополітен, який може бути використаний як силами оборони України, так відповідно і для захисту цивільного населення. Себто таким чином втрачається основна перевага противника у задіянні штурмової авіації, фронтової армійської в моменті нанесення ударів фабами і кабами по відповідно позиціях Збройних сил України безпосередньо в самому місті Харков. Тому Харків ліпше обороняти, ніж його штурмувати. І це розуміють окупанти. Ще раз підкреслюю, сил, які би говорили про те, що це от якраз основне завдання – це захоплення Харкова, наразі немає. Ну і наостанок, щоб я вже, скажімо так, закінчив, а потім ви будете задавати питання. Генштаб володів інформацією про наміри російських окупаційних військ щодо наступу. Відповідно, і управління розвідки Міністерства оборони так само володіло інформацією. Про що свідчить превентивний характер нанесення ударів по позиціях російських окупантів на момент оперативного розгортання угрупування в Білгородській області. Тобто в ніч можливого наступу було нанесено удари з використанням БПЛА і ствольної артилерії, засобів ураження і реактивної. Це визнають самі окупанти. Якщо проводити паралелі, це приблизно те саме, що відбувалося за часів Другої світової під час битви на Курській дузі, коли радянські війська нанесли вогневе ураження по позиціях Вермахту на момент оперативного розгортання угрупування, яке готувалося для наступу на позиції радянської армії. Сам наступ відбувся, але не було тої несподіванки і, відповідно, оперативного результату, тобто цього наступу. Те саме відбувається наразі в Харкові. Так, є просування, але немає прориву, ще раз підкреслюю, оборонних ліній Збройних сил України.
Пане Дмитре, а це випадковий збіг обставин чи закономірність, що цей наступ московитів відбувся, якщо подивитися на карту, то найближчими населеними пунктами з російського боку є Нова Таволжанка і Шебекіно, де робили свої дії російські добровольчі загони.
Ні, не випадково. Давайте говорити, що це знов-таки один з моментів. Власне, ви слушно зауважили, так. Якраз отой сценарій, коли зараз росіяни виходять і говорять, а це відплатні дії за дії російського добровольчого корпусу. Тому тут запитання до РДК. І, відповідно, ну, взагалі сенсу проведення так званих рейдів. Абсолютно точно, пане Олександре. Плюс Липці, ви подивіться, чому наносяться туди удар. Це якраз звідти і були, ну, скажімо, рейди Білгородської області, скажімо, з району цього населеного пункту велася вогнева підтримка, власне, дії РДК, ну і, відповідно, нанесення ударів по військових об'єктах на території Білгородської області. Все правильно.
Пане Дмитре, якщо подивитися по карті, сусідня область Сумська, як там ситуація? Чи там є загроза?
Дякую за професіоналізм. Є. І отут виникає питання, що, власне, мовиться про гру вдовгу. Тобто загострення на Харківському напрямку не є в пріоритеті окупантів, буде і загострення на Сумському напрямку. Причому варто говорити, що не випадково виглядає передислокація на Сумський напрямок 4 кадирівських батальйонів, хоча їх там наразі більше. Але основне, що ми маємо розуміти, пане Олександре і шановна аудиторія, що ці батальйони підпорядковані особистому, ну, скажімо так, ворогу чи людині, у якої конфлікт з Кадировим, генерал-полковнику Лапіну. Ви пам'ятаєте висловлювання Кадирова на адресу генерал-полковника Лапіна з приводу, до речі, тих самих успішних контрнаступальних дій з боку Збройних сил України? Він досить критично висловлювався з приводу, ну, скажімо так, його здатності як військового командувача. І тут за дивним збігом обставин найбільш боєздатні підрозділи, підпорядковані Рамзану Кадирову, опиняються в його підпорядкуванні, ба більше того, Російська Федерація готує провокації на Сумському напрямку.
І у мене враження, я аналітик, я ще раз підкреслюю, що вся ситуація з прикордонними бойовими діями в прикордонні якраз і пов'язана з можливістю проведення спецоперацій з утилізації кадирівських підрозділів. Тобто їх кинуть на штурм українських позицій, ЗСУ їх успішно утилізує, таким чином буде знято питання якраз того, що Рамзан використовує ці підрозділи в якості військово-політичного тиску на керівництво Кремля. А враховуючи те, що в Росії наразі, ну, скажімо так, проводяться певні антиміграційні заходи, антимусульманські заходи, давайте називати речі своїми іменами. І відповідні висловлювання Кадирова, вони йдуть в розріз з офіційною політикою Кремля, ба більше того, викликають дуже серйозні незадоволення, як відповідно у так званої ура-патріотичної спільноти, ну і так, і відповідно представників спецслужб Російської Федерації. Тому у мене, ну, знаєте, такі припущення, що це багатоходівка, яка мала на меті якраз от і можливість нейтралізації кадирівських загонів.
Пане Дмитре, є ще одне питання, дуже важливе.
Прошу.
Ця операція починалася у момент, коли міністром оборони Росії був Шойгу. І тоді була версія, що це спроба Шойгу вислужитися. І зараз вона фактично продовжується при їхньому новому міністрі оборони. Що означає ця кадрова зміна у Росії Шойгу на їхнє РНБО, Патрушева поки що звільняють в невідомість, і новий міністр оборони. Що це означає, як це може вплинути на перебіг війни?
На перебіг війни ніяк не вплине. Це виключно внутрішні, скажімо так, підкилимні війни всередині самої російської верхівки. Мовиться про перерозподіл фінансових потоків. Війна двох кланів. Сім'я Ковальчуків наближена до Путіна і, відповідно, люди, які стояли за Шойгу і його замом Івановим. Мільярдні контракти. І, відповідно, намагаються перерозподілити ці контракти. Не більше того. Чим було і пов'язано арешт Іванова? Медійний удар по Шойгу. Знімати його абсолютно, ну, садити немає сенсу, він начебто близька людина до Путіна, правильно?
Так.
Тобто абсолютно його в нуль виводити, обнуляти якось, ну, неправильно. Тому, відповідно, дали посаду керівника, ну, місцевого їхнього, ну, не місцевого, <laughs> їхнього РНБО, скажімо так. І на цьому все і закінчиться.
Але найбільш цікава тут ситуація не з міністром оборони, а куди піде Патрушев. Бо Радбез при Патрушеві був досить серйозною організацією. Патрушев впливав на прийняття рішень по всій силовій вертикалі. І, відповідно, якщо призначають Шойгу, то це пониження Радбезу в першу чергу. Оце найбільш цікаво. Мене цікавить більше доля Патрушева. Це якраз яструб, людина, яка і стояла, фактично був ідеологом цієї війни. І де він зараз впливе, оце і буде показником, ознакою того, як це вплине на подальший хід війни. Бо в мене припущення, що по ці перестановки, пане Олександре, напередодні так званих мирних угод, які готуються відповідно на середину літа, послаблюють позиції яструбів. Тому подивимося найближчі дні на кадрові призначення, і ще раз підкреслюю, куди буде, скажімо так, переведений чи то призначений Патрушев. Оце і буде лакмусовим папірцем подальших дій і, відповідно, сценаріїв, в тому числі бойових дій в Україні.
Тобто Путін може захотіти зараз піти на переговори, щоб закріпити ці свої, так би мовити.
Абсолютно точно. І операція в Харкові – це, відповідно, примус до миру. Він показує або, відповідно, я розширяю зону наступу за рахунок і Харківської області, і тоді в складі Російської Федерації з'являється ще один суб'єкт. Або, відповідно, ми домовляємося, статус-кво, Луганська, Донецька область повністю окуповані в моменті виходу російських військ на кордони, на адміністративні кордони цих двох областей. Про це йде мова. Тоді Путін виходить і внутрішньому споживачеві говорить, план спеціальної військової операції виконаний, народ Донбаса захищений від київської хунти. Ну і, відповідно, далі йде вже. І цей сценарій, до речі, задовільняє і наших західних партнерів. В чому небезпека?
Тобто Путін хоче такого миру.
Я не виключаю подібного розвитку і подібного сценарію.
Зрозуміло.
Тому це загострення, ще раз підкреслю, це елемент військово-політичного тиску. В першу чергу. І він вкладається якраз от в ту риторику російської сторони. Не випадково була і заява, пам'ятаєте, Лаврова, який вийшов і оприлюднив деталі Стамбульської домовленості 22-го року.
А тепер скажіть, йому для цього треба достатньо тих сіл, які він вже захопив, чи треба ще взяти Вовчанськ, чи ще якесь місто?
Скорше за все буде так. Буде подальший тиск на Вовчанський, спроба вийти все ж таки, ну, все буде залежати від, пане Олександре, від риторики наших західних партнерів.
Тобто в Вовчанську буде проголошена Харківська Народна Республіка.
Ну, я не буду так називати, ну.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Дійсно, це було дуже цікаво. Багато чого тут є несподіваного. Думаю, що для моїх глядачів також. Якщо вам було цікаво це відео, дайте про це знати, поставте вподобаєчку, підпишіться на мій канал, долучайтесь десь до числа спонсорів і патронів каналу. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую, тримаємо стрій.
До побачення.
До побачення.